У Житомирі підвищили ціни та встановили ліміт поїздок на місячний проїзний квиток. Таке рішення прийняли 21 серпня на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Інформуємо, що з 2020 року початку у нас не переглядалася вартість проїзних квитків, пакети послуг. В нас з того часу відбулося збільшення вартості проїзду по транспортній карточці з 4 до 8 гривень. Враховуючи значну збитковість для нашого комунального підприємства даних проїзних квитків, ми як управління виносимо пропозицію щодо збільшення їх вартості та встановити ліміт поїздок. По учнівському квитку пропонується встановити 100 гривень замість 45 і кількість поїздок встановити 120 одиниць.
Скільки вартість однієї поїздки буде у нас?
80 копійок. Студентський 200 гривень, а встановити один загальний 30 днів, це 120 поїздок, 400 гривень, це загальний громадянський проїзний. І якщо користуватися, це буде 3 гривні 30 копійок, одна їздка в місяць.
Говоримо про звичайні проїзні квитки, це юридичні особи. Від 80 буває навіть і за 140 доходили. Якщо ми говоримо про учнівське, середня кількість це 60-65 поїздок, тому виходить одна поїздка для учня менше, ніж 2 гривні. Студентський квиток це при користуванні 60 разів в середньому, це кожен день дві сторони, це в районі 3 гривень.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Микола Єрмаков зазначив, нові ціни на проїзні квитки почнуть діяти з наступного тижня.